А ви б хотіли жити на Manhattan? Багато людей обирають, і я теж рекомендую. Мене звати Ольга Токар, я експерт житлової нерухомості. Ласкаво просимо, житловий комплекс Manhattan від надійного забудовника Благо Девелопер. Не дарма цей комплекс має саме назву Manhattan, адже все виконано в певному американському стилі. Тут сучасно, комфортно та стильно. Перевагою цього Ж К є його монолітно-каркасне будівництво. Також можна вибрати квартири різних площ з виглядом на міське озеро, місто або ж на гори. Тут добре розвинена внутрішня інфраструктура, передбачені зони відпочинку, дитячі майданчики, закрита територія та вільні від авто двори. До речі, про безпеку ваших авто також тут подбали. Підземний паркінг, який налічує близько чотириста паркомісць, а також зарядні станції для ваших електромобілів. Ми застали хорошу тенденцію. Тепер забудовники стали девелоперами. І кожен Ж К – це, по суті, проект, який має свою власну ідею. Так і тут, в кожному холі передбачено, окрім естетики, приміщення для візочків чи велосипедів, а також два ліфта. Козиром даного Ж К є його розташування. Можна вийти на прогулянку як у внутрішній двір, так і прогулятися довкола міського озера. Для людей, які цінують свій час, зручність у тому, що дорога з центру міста до Ж К складе всього лише п'ять хвилин на авто. Комплекс популярний та перспективний. Я рекомендую вам звернути свою увагу саме на нього. Звертайтеся, і ми разом підберемо для вас найкращу пропозицію.